Вітаю вас! Ви на каналі TheDrotUA, мене звати Катерина. Скажіть, чи переживали ви за стосунки Белли та Едварда у фільмі «Сутінки»? Чи, може, плакат Роберта Паттінсона висів у вас над ліжком? А може, ви зачитувались романом Брема Стокера «Дракула»? А може, ви просто з тих людей, хто любить попити кров усім оточуючим? Якщо ви відповіли так хоч на одне з цих питань, то придивіться до настільної гри «Голод» від видавництва Games7Days. А якщо ні, ну просто подивіться цей огляд, буде цікаво. Але це не точно. У цій грі ви будете грати за вампірів, які полюють на людей, п'ють їх кров та намагаються вполювати прекрасну вічну троянду. Але все це треба встигнути до сходу сонця. Тож давайте переходити до правил. Треба підготувати гру, і у вас є два варіанти підготовки. Варіант для новачків та варіант для досвідчених гравців. Я вам покажу варіант для досвідчених гравців, адже ми тут з вами всі дорослі люди. Розкладіть поле. На полі необхідно розкласти завдання на отакі місця, де склепи, і кількість цих завдань вказана на надгробних плитах. Тож не переплутайте. Далі на місцях, де у нас скриньки з скарбами, необхідно, власне, розкласти скарби. Де відкрита скринька, то у відкриту, де закрита – у закриту. Тут у нас є лабіринт, на який необхідно викласти три троянди, власне, за якими ми будемо полювати. Є комірки для двох загальних завдань і також таверна. У таверну ми викладаємо три картки у закриту. Викладаємо також фішки гравців на трек переможних балів і фішки великі у замок. Далі у нас є трек полювання, на який ми викладаємо 4 карти у перший стовпчик. Оберіть собі персонажа та візьміть його персональну колоду. Одразу роздайте собі 3 картки. Це необхідно для того, щоб визначити, хто буде ходити першим, хто останній. І порахуйте швидкість на цих картках. В кого вона буде більшою, той буде ходити пізніше за всіх, в кого менше, буде ходити першим. Це працює тільки для першого ходу. Під час подальших раундів порядок ходу буде інший. Він буде визначатися так: хто у лісі буде ходити першим, хто внизу на полонині буде ходити другим, далі ті, хто на водному шляху, далі ті, хто в горах, і останні ті, хто на цвинтарі. Якщо декілька гравців в одному регіоні, то порядок буде визначатися тим, де вони стоять – на дорозі чи на залізничній колії. В принципі, головна ідея така, що Хто далі від замку, той і буде перший ходити. Під час ходу гравець здає собі три карти і підраховує швидкість, яка є на них. Це буде і ваша швидкість для переміщення, і ваші бали для полювання. На треку полювання, власне, ті карти, на які ви можете пополювати. Тут можуть бути люди, можуть бути фамільяри, це ваші помічники, а також додаткові вампірські сили. Трек полювання поповнюється лише один раз за раунд, і картки переміщуються у наступний стовпчик і викладаються нові. В процесі гри останній стовпчик вже буде містити не одну карту, а може містити одразу цілий стос карток. Тому ви, коли будете полювати, отримаєте не одну картку, а одразу декілька. Коли ви полюєте у лісі, ви здобуваєте додатково ще два переможних бали. Коли полюєте ось тут, на рівнинах, полонинах, то плюс один. Лише у горах ви не отримаєте нічого додаткового за полювання, а на цвинтарі взагалі не можна полювати, гарячі страви там не подають. Базово під час свого ходу ви можете полювати лише один раз. Але є картки, які дають вам можливість пополювати ще раз, а також є колодязі. Коли ви на колодязі, ви можете пополювати ще раз, але тільки у останньому стовпчику на одиничку. Що ще у нас тут є? Є завдання. На початку гри ви з двох оберете собі одне і залишите, але також під час гри ви можете брати собі нові. Кожен раз, коли приходите на склеп, ви берете собі завдання, але ви можете скинути те завдання, яке у вас вже є, і замість нього взяти нове. Прикольно. Тут також є скарби, коли ви приходите сюди, то забираєте собі. Це два переможні бали, плюс ще якийсь бонус. Також є таверна. Коли ви приходите в неї, ви можете пополювати не на треку полювання, а саме в ній. І за 2 бали вполювати одразу 3 картки. Але ви не знаєте, які саме, тож це така вдача. Під час гри ви будете все більше і більше полювати на цих людей, і вони будуть обтяжувати вашу колоду. Адже люди не приносять вам оцих балів руху та полювання і лише уповільнюють вас. Люди тут у нас 4 типів. Є селяни, є дворяни, є церковники і є вояки. Вони приносять різну кількість балів, а також деякі з них мають додаткові властивості.
Там є чувачки, які на підпитку, через яких ви будете рухатися постійно вперед. Є люди з такою властивістю, як серце з перцем. Вони надто гострі, і через них вам доведеться бігти до найближчого колодязя, аби напитися води. Тобто люди у цій грі максимально заважають вам виконати ваші вампірські завдання. Але ж вони такі смачні. На допомогу вам приходять фамільяри, які мають властивості, що можуть постійно лежати перед вами, доки ви їх не скинете для виконання якогось ефекту. Також є місця, де ви можете перетравлювати людей. Що ж це таке? Ви можете прибрати такого зайвого у вашій колоді чоловічка і покласти в зону перетравлювання. Тобто він просто не буде постійно попадатись вам і заважати вам бігати по карті. Ну і, власне, те, за чим полюють вампіри, це троянди. Вони приносять вам якісь особливі здібності чи особливі плюшки під час гри. Кожного ходу ви берете собі три карти, бігаєте по полю, полюєте, і ще ви можете штовхати один одного. Коли ви приходите на клітинку, де вже є інший вампір, ви можете його виштовхнути звідти або вперед, або назад. Дивіться, як краще напаскудити. Наприкінці вашого ходу перегорніть вашу фішку, щоб було видно, що ви закінчили свій хід, і роздайте собі три нові картки. Гра триває 15 раундів. І після 15-го раунду сходить сонце, і всі вампіри, які не знаходяться у замку або на цвинтарі, на жаль, згорають. Ваше завдання у грі – набрати якомога більше переможних балів. І ви це можете зробити за допомогою завдань, за допомогою троянд, за допомогою людей, на яких ви полюєте. Але головне вчасно повернутися до замку. Той, хто встигне повернутися до замку, отримає ще додаткові переможні бали. І хто раніше, той більше. У експертному варіанті, який ми, власне, з вами і розглядаємо, необхідно повернутися або в замок, або на цвинтар. У легшому варіанті вам просто достатньо повернутися у гори. Оці додаткові бонусні фішечки, вони є різноманітні, але я хотіла розглянути лише одну. Тут є така з парасолькою. Вона, власне, дає вам можливість одного додаткового ходу після закінчення гри. Тобто ви ще під парасолькою встигнете пробігти до замку, поки сонце вас не спалило. До компонентів. Тут класне оформлення, дуже якісні усі картонні компоненти, дерев'яні компоненти. Особливо мені дуже сподобались оці фішки вампірів, бо вони величенькі і намальовані мордочки, власне, ваших персонажів, і ними дуже прикольно ходити, і вони так Видають такі прикольні звуки. Класна мальовка, і особливо люди, на яких ми полюємо, вони всі різні. І навіть у них є імена, і коли з ними знайомишся, наче вже якось невдобно пити їх кров. Ну, <laughs> але ж ми вампіри. І окремо хочу сказати про правила. Це, власне, те, що мені не сподобалось. Бо я коли їх читала, мені було не все зрозуміло, доводилось їх перечитувати і знову і знову повертатися до них під час партій. І взагалі, читаючи правила, я трошки уявляла себе у фільмі Крістофера Нолана з нелінійним сюжетом. Скажіть, будь ласка, ті, хто також читав ці правила, це щось у мене зі сприйняттям, чи ви теж так себе відчували? І тепер до моїх вражень. Чесно, я не стала фанаткою цієї гри і поясню чому. Ця гра колодобудівна. Для мене колодобудівна гра – це коли на початку ти такий слабенький, кволий, але під час гри ти нарощуєш собі м'язи, будуєш свою колоду і під кінець ти вже такий повелитель цього світу. У цій грі я таких вражень не відчула, тому що тут все навпаки. На початку у вас стандартна колода, і по ходу гри вона стає все більш і більш засміченою, бо ці люди не дають вам змоги швидко рухатися, і коли ви повертаєтесь до замку, ви не те що бігти, ви ледве повзете до того замку. Так, це дуже класно зумовлено темою. Ну, типу, ви вампір, напилися крові, і вам же так важко. Але мені, як гравцю, не вистачає саме оцих відчуттів своєї влади і своєї могутності. І під час свого ходу ви берете лише 3 карти. Тобто немає такого простору для того, щоб скомбінувати, щоб якісь властивості спрацювали одна з одною. Дуже часто, особливо під кінець гри, вам приходять 3 людини. І тоді в свій хід ви взагалі нічого не робите, просто сидите. Також я маю сумніви, чи справді треба бігти за тією трояндою. Адже, щоб її здобути, треба реально пробігти по всьому полю. Але чи дає вона стільки переваг для того, щоб ризикувати, не встигнути повернутись назад? Власне, у нас під час однієї з партій відбулася така ситуація, що мій син, звісно, побіг за трояндою, ну як же інакше, і Вже в кінці гри було зрозуміло, що він не встигає назад і він точно не буде вже приймати участі у підрахунку балів. Тобто він згорить під сонцем та й усе. І він просто хотів встати і піти. І я його розумію, тому що ну нащо тобі сидіти і просто рухати цю фішку, коли ти вже розумієш, що ти нікуди не встигаєш і ти точно програєш. Я б ще зрозуміла, якби був ще якийсь сенс бігти якнайдалі. Наприклад, ось ці завдання. Вони всі розкладаються випадково, тобто нема такого, що отут у лісі завдання більш смачненькі і принесуть вам більше, а тут гірші. Ні, вони всі розкладені випадково. Так, єдиний сенс, який я бачу в тому, щоб бігти далі, окрім троянди, це те, що у лісі у вас плюс 2 за полювання, тут на полонині плюс 1. Але чи достатня ця перевага для того, щоб ризикувати взагалі програти? Ще перевага бути якнайдалі – це, власне, трек полювання. Адже він поповнюється лише на початку нового раунду, тому той, хто буде перший, власне той, хто далі від замку, він може отримати щось більш смачненьке і вкрасти з-під носа у інших цю картку. Більших переваг від того, щоб бігти аж до кінця, я не побачила. Мені дуже сподобався оцей прикол з завданнями, що окрім того, що ви берете одне нове, ви можете скинути своє старе і взяти замість нього більш цікавеньке. І, можливо, під час партії ви вже розумієте, що якусь ціль ви не виконуєте, і замість неї можна взяти якусь більш вдалу для вашої поточної стратегії. Коли я готувалася до цього огляду, я думала, кому ж я можу порадити цю гру. Ну, наприклад, як сімейна, не факт, що вона підійде для кожної родини, бо хтось з яж-матерів може не захотіти садити своїх дітей грати в гру про пиття крові. Також і бабусі з дідусями, може, будуть 10 разів хреститися і думати: о Боже, що це все за чортівня. Для новачків ця гра, мабуть, теж не дуже підійде, адже правил як таких не те, щоб і багато, але дуже багато нюансів, про які постійно потрібно пам'ятати. Так, може бути такий варіант, коли є один гравець, який вже знає правила, вивчив їх і буде новачкам допомагати, але навряд чи це буде кайфова партія. Досвідченим гравцям може сподобатися, може ні, але От ті гравці, які саме полюбляють колодобудівні ігри, от для них, я думаю, не буде вистачати якраз от тих емоцій, про які я казала, коли на початку не дуже, в кінці супермоцний. От цього тут нема. Якщо ви не згодні з моїми думками, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, можемо з вами подискутувати, або ви теж грали в цю гру і відчули те ж саме, що і я. Теж буде цікаво дізнатись. Наскільки я знаю, до гри «Голод» є ще промо-набір. У цьому промо-наборі додаються, окрім всього іншого, властивості персонажів, тобто у кожного персонажа буде якась своя фішечка. Не знаю, як це працює, можливо, це додає варіативності і цікавості. Також цю гру дуже часто порівнюють з Кланком, адже вона теж колодобудівна, теж про пригоди. І от, чесно кажучи, мені Кланк подобається більше. У грі Кланк більше відчувається цей дух суперництва, забратися в те підземелля, награбувати якнайбільше і не розбудити дракона. Але щось я тут була занадто суворою, багато вам тут набубоніла, а насправді у гри є і плюси. Наприклад, тема. Ну, тема просто вау! Вампіри, полювання, ці вічні троянди, романтика. І ця атмосфера класно відчувається завдяки оформленню. Тут ці люди, полювання, ці ваші фамільяри, ваші посіпаки. Прикольно, тема справді класна. Також у грі багато всього. Це може бути як плюс, так і мінус. Що я маю на увазі? Тут реально і картки, і фішки, і полювання, і те, і се. І гра відчувається дійсно такою масштабною, великою, дорослою. Тут є регравальність, адже багато карток, які ви не передивитесь за одну партію, і багато варіантів, яку стратегію саме вам вибудовувати і яким шляхом іти до перемоги. Тут є оця прикольна взаємодія між гравцями, коли ви можете штовхати один одного. Ну це ж просто пісня. Що може бути краще, чим напаскудити один одному? Прикольно, що тут є декілька механік. І колобудування, і перегони, і такий push your luck. Тобто доволі таки цікаве поєднання. Отож, як бачите, мої враження неоднозначні. Навалила я вам тут і плюсів, і мінусів, і що добре, і що погано, але в будь-якому разі це тільки мої враження. Я думаю, вам треба спробувати самим і вже вирішити, чи підходить вам ця гра, чи цікаво саме вам у неї грати. І як завжди, наприкінці відео порекомендую вам ще дві гри. Якщо вам хочеться Більш такого насиченого колодобудівного досвіду, то спробуйте Уламки Нескінченності. У цій настільній грі ви намагаєтесь активно протидіяти один одному і будувати швидкі та цікавезні камбулічки. При цьому ви весь час покращуєте свою колоду різноманітними способами. Якщо вам недостатньо вампірів і хочеться ще якоїсь чортівні, то спробуйте гру «Остання ніч перевертнів». Це мафія-подібна гра, у якій вам не потрібен ведучий і гравці не вибувають. При цьому у вас дуже швидкі і емоціонально насичені партії. Посилання на огляди на ці ігри ви знайдете у описі. Тож я дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, а то прийду вас і покусаю. Не бійтеся складних правил, грайте у настільні ігри і до зустрічі!